Державний концерн «Укроборонпром» переходить до такої фінальної вже стадії випробувань українського ударного безпілотника з бойовою частиною у сімдесят п'ять кілограмів та дальністю польоту до тисячі кілометрів. Скажіть, будь ласка, ось цей вибух на аеродромі Енгельс і ось даний факт, чи можемо ми припустити тільки, що це, ну, може бути якось між собою взаємопов'язано?
Я вам хочу сказати, наш військово-промисловий комплекс, він розвивається, причому він розвивається достатньо давно і достатньо потужно, можливо, з якимись перервами, можливо, не так, не так швидко, як нам би того всі, всім хотілося, але тим не менше цей рух іде. І я вам хочу сказати, що цей військово, військово-промисловий комплекс, він потребує в тому числі випробувань. І не виключаю я, що ті випробування проходять у е, режимі реального часу, по реальним цілям, і ті реальні цілі ми можемо десь спостерігати якісь інші речі. Е, військове виробництво, воно е, не виставляють по ньому якісь плакати і не говорять, це дуже, дуже обмеженим доступом інформації, але тим не менше про успіхи на фронті, в тому числі наших зразків озброєння, ми чуємо все більше і більше новин. А крім того, ми ще отримуємо і озброєння від наших партнерів, їм тут велика, велика подяка, і це озброєння так само працює на нашу користь, б'ючи, б'ючи ворога, вибиваючи його з території нашої країни. Тому я впевнений, що результати ми побачимо достатньо скоро, і е, в тому числі і про наш військовий потенціал, про потенціал нашої, е, нашого озброєння вже, вже почав говорити весь світ і буде говорити далі.